Всіх вітаю! 20 листопада сьогодні. Давайте в цьому відео розглянемо ось останню новину. До речі, новина ось щойно. Сьогодні, 20 листопада, існує ймовірність потужного ракетного удару по Україні. Ми отримали конкретні дані Посольства США. Ну, тобто Посольство США на своєму, я не знаю, де там, сайті чи де. Ну так, на офіційному сайті про це написали. Хоча це новина, кажуть, ще і вчора була. Запитаємо зараз за це. І ще знаєте, що я вчора робила розклад, останній розклад там по великим містам. Я питала на 2 тижні, що чекає. Розклад на тиждень по містам також є. Чи готують? Звичайно, готують. І, до речі, ось в морі вже вивели 6 кораблів. Зараз скажу скільки. 23 ракети. Ну, тобто, ви ж розумієте, що. Чи готують? Готують. Так, зараз відкрию календар. Давайте запитаємо тут по дням. Сьогодні у нас так, середа, 20 листопада, 24 рік. Сьогодні на сайті, не на сайті, Посольства США, ну да, на сайті Посольства США в Україні попередили, що є висока імовірність ракетного удару 20 листопада. Ось це буде, те, що попереджають посольство США, дуже сильний удар по Україні сьогодні, 20 листопада. Сонце. Уход, відлюдник. Залякування, страх на цю атаку, правосуддя, домовленості. Ну, щось дізналися, щось дізналися. Атака на що? Атака на світло. Сонце, відлюдник і уход від цього. Тобто атака дуже сильно на енергооб'єкти. Так, щось дізналися. Двійка кубків по правосуддю. Тобто щось десь там дізналися. Але це не може прям бути сьогодні, це може бути до кінця тижня. Розумієте? Вони ж можуть відкласти, вони. Ну, хоча, якщо вивели в море ці калібри, ну, це теж ще нічого не значить. Давайте так, сьогодні. 20 листопада, 24 рік, Україна. Чи буде масована дуже сильний ракетний удар по території України? Сьогодні буде оцей удар сильний, про який попереджає США? Сьогодні буде удар по Україні дуже сильний. Відлюдник. Удар.
Військові, король мечів, агресія, шанс. Йде робота, підготовка до цього удару. Скажу так, що йде робота, підготовка військових до цього удару. Удар знов по енергосистемі показує. Я не впевнена, що він сьогодні буде, він може бути і завтра. Бо тут показує, що йде підготовка. Так, ще раз, давайте сьогодні, 20 листопада. І давайте я запитаю 21, 22. Сьогодні, 20 листопада, буде потужний удар по Україні. Про те, що попереджають США. Сьогодні, 20 листопада, він буде. Бачите, всі про це говорять по луні. З одної сторони налякати, з іншої сторони попередити. Але це луна, знаєте що, це ще крутять-мутять, ще тут, ну тут по цим картам не 100%. І знов тут падає атака на світло. 21 листопада. <clears throat> 21 листопада. Завтра. Чи буде завтра оцей сильний удар, про який ракетний, про який попереджає США завтра? От завтра лицар мечів падає. Ага, зв'язані руки, Україна, люди. Вибір сонця. Да, знов на світло, дивіться, атака буде спрямована на світло, на сонце, на енергетику, на все і на воду ще ось. І ще ГЕС. І також по цій карті, я би ще вчора мені це показувала, мені не подобається луна, бо це, знаєте що, це якась щось хімічне. Якась гидота хімічна. Чи готують? Готують. Сьогодні, завтра, ну, до кінця тижня. Карти не покажуть чітко дату. Вони це погано показують. Давайте запитаємо, наскільки, але будьте дуже уважні. І сьогодні, і вночі, і завтра. Ну ви ж розумієте. І до кінця тижня. Наскільки сильний удар готує РФ по Україні, про який попереджає США? Наскільки він буде сильний? А вищий суд. Ну, сильний вищий суд – це карта, ну, ви розумієте. Планується вищий суд і дивіться, погані карти. Планується вищий суд і 10 мечів. Ну, тобто, ну, дійсно сильний. І що вони там по правосуддю летить, щоб були жертви серед людей, повторення того, що було. Оце погані карти. Ще раз, ну, я не залякую вас, я вас попереджаю, будьте уважні.
Що вони таке готують? Що такого страшного готує РФ по відношенню до України, що ось даже навіть США попереджають, а в них таке буває дуже рідко. Що там готує РФ проти України, що аж посольство США попереджає. Що РФ готує проти України? Сонце. Військова агресія. Вода. Сонце, енергетика, вода, домовленості, удар. Планують дім. Що такого готує РФ? Удар задля перемоги. Знову мені ця луна показує. Це або водосховище, ну ви зрозуміли, або щось хімічне. Оце точно. А також це може бути, коли темно, теж показувати. Що готує? Удар по людям, по будинкам, дуже обережно. Знов тут будинки в вашому домі. Щось пов'язано зі світлом, щось пов'язано з водою. Ось удар. Вже домовленості є стосовно цього. Ну, я не думаю, що це ядерка, звісно. Я вчора питала про це. Просто готують сильний удар. Ну, давайте ще раз запитаю сьогодні. Чи може РФ застосувати ядерну, тактичну, давайте, ядерну зброю проти України? Чи застосує РФ тактичну ядерну зброю проти України? Чи застосує РФ тактичну ядерну зброю проти України? Бо мені ця луна постійно лізе. А луна — це хімія якась. Чи застосує РФ тактичну ядерну зброю проти України? Правосуддя, баланс, я би смерть. Вищі аркани, я б не сказала, правосуддя. Ну, вони побояться. Плани. Плани задля перемоги. Імператора. Короля мечів. Ага, бачите що? Імператор, король мечів, імператор. Ви зрозуміли, хто. Ну, клон чи двійник, неважливо. Король мечів — це оці структури, хто там теж керує в РФ, ФСБ чи як там воно. І дурень. Тобто від оцього поєднання по дурню невідомо чого очікувати. Бо карта дурень, це, знаєте, ну ось, ну, дурень — це і є дурень. Дурень, він і в Африці дурень. Він може піти, ото шагнути і в прірву і впасти.
Я думаю, що це більше залякування. Давайте ще раз. Чи застосує РФ тактичну ядерну зброю по території України? Тактичну ядерну зброю по території України. Плани, 10, важкість, рух в очікуванні сонця. Дім повішений. Ну, я повторення того, що було, будуть казати про це. Вибір захищатися, типу, залякувати. Да, залякування, сім мечів. Ну, я б не сказала, що тактично теж. Я б не сказала. Але оце поєднання імператор, король мечів і дурак каже, що або ж там мені показує, що там зараз керують військові, ну тобто імператором керують військові структури. І вони по дурню, вони взагалі якісь, знаєте, невміняємі. Ну, я не знаю, як ще сказати. Просто обезбашені, невміняємі. Ось. Невідомо, що від них очікувати взагалі. Я думаю, що ні, не кинуть, побояться. Ну, ось такий розклад. Будьте дуже обережні. Давайте ще наостанок запитаю. США попереджає, Посольство США в Україні попереджає на офіційному сайті, що висока ймовірність ракетного удару ось 20 листопада, може завтра, може післязавтра, ось найближчі дні. І да, загроза є, показує. Яка головна мета РФ на ось цю атаку, що вони готують по Україні? Де найнебезпечніше? І там, і тут. Ну, тобто де? Жертви де? Знов ця луна мені показує. Я думаю, що це щось пов'язано з водою. Вода. Вода. Удар куди? Куди удар? По людям, по емоціям. Планують. Куди? По колісниці, по підприємствам, по воді. Дивіться, вода показує світло, показує, підприємства показують, колісницю, це ЖД або щось пов'язано, ось дороги, мости показує. Ось 9 кубків теж дуже обережно. Це скупчення людей, склади, торговельні центри. Да, але основний удар буде все ж таки по світлу і по воді. Ну, ви зрозуміли, по ГЕС. Ще раз давайте запитаю стосовно небезпеки від води.
Так, покажіть, будь ласка, чи на найближчий час, чи є загроза для території України від води? Загроза від води є? Від великої води. Чи є загроза для України на найближчий час від великої води? Перемога. Чи є небезпека для України найближчий час від води? Маг, контроль, удар. Ну, вони планують удар. Імператор планує удар. Але загроза, здесь тупик, перемога, ілюзія. Ілюзія. Того, що вони хочуть добитися, це ілюзія. Ну, думаю, що ні. Ну, по картам відповідь ні. Але планують. Ну, тобто, будь ласка, будьте максимально обережні. Сьогодні, завтра, післязавтра. Ось дійсно, будьте.